На каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, Фейсбуці. Також ми є в Інстаграмі, на мережі X та в інших соцмережах. Отже, черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. Що робилося в царині державного управління? Ну, передусім, двадцять третього листопада Нацдержслужба завершила прийняття документів щодо завершення класифікації посад в рамках реформи оплати праці держслужбовців на основі власне класифікації каталогу посад. Ми чекаємо зараз узагальнені дані для того, щоб винести на засідання уряду нову схему посадових окладів. Окремо хочу зазначити, що багато міністерств і ЦОВ провели це домашнє завдання на достатньо високому рівні, звичайно, не без нюансів. Нацдержслужба працювала двадцять чотири на сім, хочу їм подякувати за це. Важлива міжнародна складова. На цьому тижні з нагоди дев'яностих роковин Голодомору відбувся важливий міжнародний захід, в якому участь брали керівництво наших держав-партнерів, президенти Швейцарії, Латвії, прем'єр-міністерка Литви. І це в тому числі дало можливість провести цілу низку двосторонніх зустрічей, зокрема і в рамках подальшої співпраці по напрямку україно-латвійського співробітництва співголовою комісії по міжурядової україно-латвійської, якою я є. Ну і, звичайно, важливий захід у п'ятницю – це представлення концепції законодавства, яке покликано врахувати рекомендації Європейської комісії при початку перемовин про вступ України до Європейського Союзу щодо національних меншин. Уряд презентував законопроект, який розробила Державна служба етнополітики і свободи совісті, і вже в п'ятницю він був проголосований Кабінетом міністрів України та зареєстрований у Верховній Раді. Сподіваюся, що він буде підтриманий народними депутатами, і ми продовжимо свій євроінтеграційний шлях. Слава Україні!